Перед тим як вступати до університету, кожному студенту потрібен ноутбук. І мій вибір пав на ось такий сірий п'ятнадцять з половиною дюймовий ноутбук вагою менше двох кілограмів, який має велику батарею та яскравий і якісний Full H D OLED екран. Ідеально підходить для віддаленої роботи, навчання, перегляду фільмів, але точно не для потужних ігор, хоч він і має вбудовану відеокарту у процесор. А процесор тут A M D Ryzen п'ять сімдесят чотири тридцять U, достатньо потужний для відтворення важких чотири ка фільмів, швидкого завантаження сайтів та роботи з програмами. шістнадцять гігабайтів оперативної та п'ятсот дванадцять дуже швидкої постійної M два пам'яті саме в моїй конфігурації, і цього буде з головою достатньо, якщо ви не зберігаєте мільйони файлів. Однак врахуйте, що не всі конфігурації йдуть одразу з встановленою Windows одинадцять. Наприклад, мені довелось ставити її власноруч. Ну що, зацікавив ноутбук? Це Asus VivoBook п'ятнадцять OLED M п'ятнадцять нуль п'ять Y A у найдешевшій, але, погодьтеся, крутій конфігурації.